Поради, які жінки дають чоловікам, зазвичай виявляються надзвичайно паскудними. Найкращий приклад, який я можу навести, це старе добре «мені подобається, коли я приходжу до хлопця, а у нього є гігієнічні прокладки чи тампони». У мене не було жодної жінки, яка б побачила це в моїй гостьовій ванній кімнаті і не допитувалася, чи я не трахаю всю округу. Мені подобається дивитися TikTok, де хтось бере інтерв'ю у дівчини і просить поради щодо побачень. І після того, як вона дає якусь шаблонну пораду, інтерв'юєр запитує: «А з тобою це спрацює?» Моя близька подруга сказала мені, що я повинен спробувати познайомитися з дівчатами в спортзалі. Я запитав: тобі подобається, коли хлопці намагаються заговорити з тобою, коли ти тренуєшся? А вона відповіла: ні. Коли вони дають поради щодо знайомств, вони говорять так, ніби всі інші жінки такі ж, як і вони, і поводяться так, ніби їхні симпатії та антипатії однакові. Роби так і так, і ти розтопиш її серце. До того ж, як показує мій досвід, дехто пропонує перегнути палицю. Подруга радила мені купити моїй теперішній дівчині купу подарунків, таких як косметика Худа, дорогі парфуми і так далі, на наше перше побачення. Я дівчина, і якось я прийшла на випадкове побачення в бар, а у нього була купа подарунків для мене, купа вишуканих шоколадних батончиків і кілька пар шкарпеток. І мені було дуже незручно, тому що я не очікувала подарунків і не мала нічого навзаєм, а потім довелося тягнути все це в кінці побачення. Це дурна порада щодо СМС. Якщо мені подобається дівчина, я не буду чекати 3 дні, щоб написати їй повідомлення. Напишіть їй відразу після побачення. Коли я зустрічалася з хлопцем, якщо він чекав пару днів, щоб написати, я вважала, що не подобаюся йому і втрачала до нього інтерес. Мій чоловік написав одразу після нашого першого побачення, типу «Ми чудово провели час, дякую за веселощі» і так далі. Зробив мене такою щасливою. Потім ми переписувалися і наступного дня. Якщо вам хтось подобається, покажіть це. Ігри – це дурниця. Не публікуйте фото без сорочки у своїх профілях знайомств. Це миттєвий свайп вліво. Я познайомився з чуваком, у якого профіль на сайті знайомств зводився до довбаної формули. Ніяких фото без сорочки. І так, то були фото з дзеркала у ванній кімнаті. Фактично нуль збігів. А з фото без сорочки – охріненна кількість уваги. Найкраща порада, яку я отримав від жінки – переважна більшість жінок не знають, чого вони хочуть, але вони хочуть цього прямо зараз. Старе добре, треба просто чекати на кохання, і воно прийде до тебе саме по собі. Це походить з різних джерел, але в основному ЗМІ дійсно зіпсували моє сприйняття стосунків. Я довго перебував у депресії, бо був переконаний, що ніколи не зустріну ту саму. Якщо ти йому подобаєшся, то він... Одна подруга розповідала іншій подрузі, що якби хлопець, з яким вона зустрічається, був би зацікавлений, він би приєднався до нас усіх, щоб випити. Незалежно від того, що він робить, чи він на роботі, чи він цілий день на ногах, чи він в гостях у батьків, чи випиває з іншими друзями тощо. Незважаючи на ситуацію, він кине усе, щоб прийти і випити.
Це виглядало дуже по-дитячому і надто вимогливо. Цю фразу роздули до абсурду. Оригінальне «якби він хотів, то зробив би» мало стосуватися актів турботи та прохань, про які просила жінка, таких як квіти, любовні записки, зусилля, спрямовані на якісне проведення часу і так далі. Це було задумано як тривожний дзвінок для жінок, які опинилися в жахливих ситуаціях, коли хлопець приділяв їй мінімум уваги і поваги. Підтримка українських авторів може бути нескладною. Підписка, вподобайка, коментар і поділитися відео з вашими друзями, якщо вам це відео сподобалося. Ну і можете, звісно, підтримати фінансово, і зараз ви бачите імена тих, хто вже мене підтримав на BuyMeACoffee, Donatello чи стали спонсором на моєму каналі. Дякую цим людям, ви найкращі і ви для мене дуже важливі. До речі, відео про підтримку українських авторів і чому це важливо я зняла на другий свій канал «Потік думок діаріуш», посилання на який буде в описі до цього відео. Переходьте, дивіться і підтримуйте український YouTube. Треба просто мати гарний профіль у Тіндері. Реальність. Тобі просто потрібно мати правильне фото для Tinder. Відомий програміст з проєктування графічних інтерфейсів якось сказав, користувачі не вміють читати, а якби вміли, то все одно не стали б цього робити. Найбільша проблема прислухатися до жіночих порад, коли справа доходить до побачень, до того, як ви починаєте зустрічатися, полягає в тому, що більшість їхніх порад ґрунтується на тому, щоб покращити вже існуючі романтичні стосунки, і випливають з цього. Їхні поради рідко коли спрацьовують для того, щоб викликати інтерес чи іскру там, де її немає. Наприклад, вони можуть уявити собі всі способи, як їхній теперішній, минулий, майбутній хлопець чи чоловік може зробити їх щасливими, але ці ідеї слід приберегти для стосунків, і вони рідко коли спрацьовують до цього етапу. Більшість чоловіків та жінок не знають, чого вони насправді хочуть. Найгірші поради щодо стосунків дають самотні жінки, і не лише на Reddit, але й подруги моєї дружини. Ті жінки, які не змогли втримати свої власні стосунки, намагаються втрутитися в щасливі стосунки інших. Вони намагалися переконати дружину змусити мене витратити всі наші заощадження на якесь велике свято, яке ми не могли собі дозволити, та й не дуже то й хотіли. Мене завжди турбує, коли моя дівчина слухає поради щодо стосунків від своїх подруг, у яких в особистому житті повний безлад.
Здоров, я безлад.
Щаслива дружина – щасливе життя. Ось чому рівень розлучень зашкалює. Будь-яка жінка, яка іронічно вірить у це, махає червоним прапором, щоб ви відмовилися від своєї задумки. Це повністю маргіналізує бажання чоловіка у стосунках. Це гарний коментар, не порада. Я бачу, як багато хлопців прислухаються до цієї поради, бо не хочуть мати справу з наслідками. Я б не хотів прожити своє життя таким чином. Особисто я б перефразувала оце «щаслива дружина, щасливе життя» на «щасливий партнер, щасливе життя» і не прив'язувала б до якоїсь статі, тому що коли моєму партнеру, моєму чоловікові добре, коли він задоволений і щасливий, щаслива і я. І навпаки, коли я задоволена і щаслива, щасливий і мій партнер. Тому піклуйтеся про бажання одне одного, і я вважаю, що це ідеальна формула здорових стосунків. Кумедно, що ви згадали про тампони. У мене є коробка, що залишилася від попередньої надзвичайної ситуації з дівчиною, якої вже давно немає. По дорозі до магазину посеред ночі я сказав собі, що запасуся, щоб це більше не повторилося. З того часу я змінив кілька дівчат, але мені так і не знадобився жоден тампон. Тепер переді мною стоїть дилема, чи варто їх тримати. Наскільки я знаю, термін дії у них не закінчується, тож чому би ні? Як компроміс я тримаю їх подалі від очей, щоб гостя навряд чи на них натрапила. Я можу лише сподіватися, що радість від можливості допомогти в екстреній ситуації переважить підозру, що в моїй ванній кімнаті лежить відкрита коробка з тампонами. Будьте максимально емоційно доступними. Жінки ненавидять емоційно недоступних чоловіків. Смішно до усрачки. Емоційна недоступність зробила для мене більше, ніж будь-що інше. Жінки не можуть насититися таємничими, обережними, емоційно закритими чоловіками. І це стосується не лише короткострокових стосунків. Більшість моїх дівчат, включаючи мою теперішню, визнали, що моя загадковість і стоїчна натура були головною причиною того, що вони відчули до мене початковий потяг. Я радше приваблюю жінок, яким подобається моя емоційна сторона. Якщо вам цікава моя думка як дівчини, то особисто мене дуже насторожують ті чоловіки, які не можуть проявити якісь емоції, типу сум, радість, захоплення і так далі. Тому що тоді я не впевнена, чи зможуть вони проявити любов і повагу до мене. Мені здається, такі хлопці приваблюють тих дівчат, у яких є синдром рятівника, які думають: о, він такий емоційно закритий і недоступний, я зможу його щось відчувати, тільки я зможу йому допомогти. Я подарую йому смак до життя, я спасу його від цієї нудьги. Але це дуже провальна з самого початку ідея. Тому, чоловіки, будьте щирими. Показуйте свої емоції, не бійтеся цього. Якщо дівчина не може прийняти ваші емоції і вас таким, який ви є, то наша вам така дівчина, просто шукайте іншу, і все. Здебільшого я отримував хороші поради від подруг. Навіть просто будь собою спрацювало для мене. Порада. Якщо вам коли-небудь сподобається дівчина, але ви боїтеся запросити її на побачення, запитайте у неї поради щодо стилю, попросіть її одягнути вас, і вона буквально зробить з вас людину, яка їй подобається. Перше, найгірша і найбільш руйнівна порада – стань її другом, перш ніж станеш її романтичним партнером. Як тільки ви потрапите у френдзону, ви практично ніколи звідти не виберетеся. Не будьте її підтримкою чи емоційною губкою. Майте якісь кляті рамки. З самого початку дайте зрозуміти свої наміри, роблячи компліменти її зовнішності або проявляючи допитливість після кількох побачень, якщо вона не подає вам ознаки того, що їй подобається ваша компанія. Друге. Відкрийся і будь вразливим. Ніколи не робіть цього, доки ви не перебуваєте у довготривалих стосунках або шлюбі, і точно не знаєте, хто вона, інакше ця слабкість буде використана проти вас у певний момент.
Жінкам потрібна надійна скеля, на яку вони можуть спертися, а не ще одне чоловіче дитя, яке вони повинні годувати і виховувати. Моя улюблена стаття про поради від жінок була написана Деном Севіджем. Він взяв 1000 листів від чоловіків і жінок. Всі чоловічі поради були дуже схожі. Жіночі поради були повні протилежностей. У жінок з'являється величезна кількість відмінностей, коли вони зустрічаються з різними чоловіками. Вони адаптуються так часто, що зрештою стають колекцією дихотомій. Чоловіки, з іншого боку, намагаються вдосконалювати свою майстерність, і для них все це дуже просто. Я також слухав, як жінки дають одна одній поради, і це завжди те, що я хотіла б робити, але не роблю, то чому б тобі не спробувати. Кілька разів моя дівчина кидала мене за порадою своїх подруг. Раптом їхні подруги захотіли зустрічатися зі мною. Тепер вона бачить, як це відбувається, і хоче, щоб я повернувся. Не тому, що кохає мене, а тому, що не хоче, щоб її подруги спали зі мною. А зараз авторка проморкотить свою думку. Якщо чесно, просити поради у своїх подруг щодо своєї дівчини або у своїх друзів щодо свого хлопця – це з самого початку провальна ідея, тому що всі люди різні і більше того, я вам скажу, що не кожна людина знає, чого вона хоче, а з якого перепугу будуть інші люди знати, чого хоче хтось інший. Тому якщо у вас є якісь сумніви, якісь питання щодо стосунків, щодо якихось ситуацій, не просіть поради у інших, спитайте у людини напряму, це буде найкраща порада і найкращий спосіб вирішити якусь проблему. Запитайте, що людині подобається, чого вона хоче, як виправити ситуацію, що це означає і так далі. Тому що діалог у стосунках потрібен з самого початку. Просто будьте відвертими, просто вчіться і вмійте розмовляти. От і все. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть ваші історії, коли вам давали якісь погані поради щодо ваших стосунків. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!